І так, на зв'язку Хімагромаркетинг. І сьогодні ми вносимо грамініциди на соняшник, а саме препарат Норвел Екстра. Знаходимось ми в СМТ Селище в агроіндустріальному агрохолдингу МХП. Сьогодні у нас будуть проводитися випробування на ось цьому соняшнику. І так, друзі, будемо вносити Гавань Плюс з нормою використання 1,5 літри на гектар. Можемо поглянути на кукурузку. Фаза кукурузки у нас якраз 7 листочків. Крайня фаза внесення мезотріону на кукурудзу. По нормі виливу. Норма виливу препарату – це 150 літрів на гектар. Стосовно бур'янів, які присутні. Присутні тут лобода, пирій, куряче просо та подекуди трапляється також амброзія полинолиста. До речі, я забув сказати, що на краях поля, ось там, на тому краю поля, присутній також ваточник сирійський. Знову ж таки, ну, мезотріон, скажімо, він не забере ваточник сирійський, але пригнітить і не дасть зацвісти. Що саме головне, щоб потім він не сформував конкуренцію, скажімо, нашій кукурудзі і нашому майбутньому врожаю не дав мінус. Тому, якщо у вас є проблеми з однодольними бур'янами, то чекаємо всіх на нашому сайті Хімагромаркетинг за покупками Норвел Екстра. І так, друзі, поговорив з агрономом, який відповідає за ці випробувальні ділянки, і він знайшов час поговорити зі мною.
Доброго дня.
Так.
Вітаю.
Як вас звати?
Так, мене звуть Василь Афонін, я керівник R&D відділу Північного хабу МХП. Це наш дослідний полігон. На ньому знаходиться три культури – соя, соняшник і кукурудза. На них присутні демогібридів, сортів, також різні є випробування стосовно норм висіву, норм РКД при посіві, різні густоти, різні ґрунтові схеми гербіцидні, також страхові. Планується Випробування фунгіцидів, рострегуляції, ну, тощо.
Ну і всіх засобів, в принципі, захисту рослин.
Да. Так що роботи багато, цікаво.
Що стосовно, дивіться, зараз ми проходимо на посівах кукурудзи. Яку взагалі фазу ви стараєтеся внести гербіциди на кукурудзу? Які б ви діючі речовини б виділили? І стосовно гормональних таке питання, в яку фазу ви б їх вносили, щоб вони не давали фітотоксичності? Чи краще, навіть якщо ми вже заговорили за фітотоксичність, відкинути взагалі гормональні препарати?
Ну, таке комплексне питання, давайте <laughs> почергово.
Так.
Що стосується гормональних продуктів, то ми планували тут випробувати такі продукти, ну, аналоги, можна сказати, продуктів 2,4-D, флорасулам, тобто багато варіантів прім різних, дікамби.
Угу.
От. Але ж питання, що їх дійсно треба вносити рекомендаційно, да і, ну, і фактично воно дійсно так, до п'ятого листочка, ну, або поки, ще дехто каже, конус наростання не вийде над поверхнею ґрунту.
Угу.
Ну, це різні гібриди, до речі, це ми повз демку йдемо. То тут стосується це кожного гібрида, у кожного гібрида може по-різному воно виходити. Тому треба <clears throat> відповідально підходити. Але ми в цьому році не змогли закласти такий дослід, тому що у нас не було на цю фазу тут бур'янів.
Угу.
От, це <laughs> трошки, да.
Це дуже добре, я б сказав би.
Да, ну, на наступний рік ми вже більш підійдемо до цього питання відповідально, назбираємо насіння бур'янів, <laughs> підготуємось, <laughs> от, щоб, ну, змогли ми все закласти. А ну, цього року ми вирішили це питання вже в більш пізну фазу 7-8 листочків. От якраз сьогодні ми робимо цю обробку, будемо порівнювати тембатріон з мезотріонами. От, ну, також є там у нас і трішки один препаратик, я думаю, ви його знаєте, сульфанілсечовини з тіенкарбазон-метилом відомого бренду.
Угу.
Ну, небагато варіантів вийшли з того, що було.
Угу.
От. Ну, і ясно, що побачимо, як воно йде краще, що покаже. Ну, різні норми препаратів, різні виливи, ну, все, що може цікавити.
Угу. Я вас зрозумів. Так, стосовно взагалі генеричних компаній, скажімо, генеричних препаратів. Як ваше відношення до цього? Чи взагалі можна користуватися такими препаратами, чи не можна, треба користуватися тільки оригіналами? Що б ви гадаєте стосовно цього приводу?
Дивіться. Угу. Особисто <laughs> моє відношення, то до роботи в МХП Я працював в компанії, де використовували тільки оригінали.
Угу.
То, ну, я, якби, для мене це новий виклик, і мені цікаво, навпаки, порівняти генеричні продукти і знайти все ж таки більш дешеву схему і так само ефективно. От, тому, ну, в принципі, я погано не відношусь, так як <laughs> дуже великого досвіду нема. Ну, звісно, що чутки то різні ходять, але коли ти випробовуєш сам, це, ну, зовсім інша річ. Бо чутки так само, як і зі сторони компаній, які продають, то, в принципі, всі гарні, і <laughs> стосовно з сторони, хто їх навпаки, на них каже не досить добрі речі, теж, в принципі, не підкріплені нічим, а тут ми зможемо, в принципі, візуально це самі побачити.
Оригінаторів, так.
Так що,
Так, ну що стосовно на сьогоднішній день демо-ділянок і внесення оригіналів та генеричних препаратів, що ви скажете? Є якісь уже розчарування або вже якась радість, дивлячись на ділянку, де вносилися генеричні препарати?
ну, дивіться, тут більше навіть я не те, що скажу за генеричний, зараз у мене не стоїть питання, поки що ми використали, в принципі, ґрунтові тільки схеми.
Угу.
От, на даний час ми бачимо їх.
Ну, хізалофоп.
Хізалофоп ми, ну, не так давно внесли, то, в принципі, ще дія, ну, вона зараз буде на днях проявлятися по фітотоксу і дії гербіцидів.
Ну там же я був вже сьогодні на хізалофопі, то начебто спрацював нормально, взагалі на всіх ділянках.
Угу.
Дивився також і наші препарати, Норвел Екстра там забрав повністю і однорічні, багаторічні.
Угу. Ну, я ж кажу, що ми нещодавно тільки внесли, то, в принципі, треба ж йому <laughs> нормально вже засвоїтись, щоб вже ми нормально зробили висновки.
Ну так.
От. А що, ну, розчарування у мене тільки одне, там на соняшнику, ґрунтові схеми, це флорохлоридон стосується, то <laughs> в принципі, це, ну,
Хлорхлоридон.
так, воно, звісно, і це, що саме цікаве, наша схема <laughs> виробнича. То там, так, це виробнича схема, там є питання.
Це виробнича схема і.
Ну, побачимо. Ну, в принципі, коли ми вносили, була посуха. <coughs> І потім через десь тиждень пішов невеличкий дощик, і там, ну, почалася реактивація трохи.
Угу.
І я ж кажу, що не так багато у нас було інших варіантів, щоб ми могли запропонувати виробництву щось цікавіше натомість. Бо багато представників хімічних фірм хочуть, щоб, ну, заздалегідь набагато раніше замовляли продукти, а ми, ну, тільки, в принципі, війшли в цю роботу. І запропонувати нема чого, але ми побачили, яку шкоду воно чинить. В принципі. Деякі продукти є, які ми, ну, не хотіли б використовувати, але на них ми бачимо, що на них фітотоксу нема.
Угу. Так, на сьогоднішній день, які є, в принципі, невирішні такі питання в системі захисту, тобі ж від шкодочинних якихось факторів, там, наприклад, ваточник, хвощ, бачив, у вас тут є на демоділянках. Як з цим боретеся? І чи прибирає, чи не прибирає?
Ну, дивіться, якщо ви саме вас цікавить ваточник хвощ, ну, то ваточник, то понятно, на даний час у нас тільки одне рішення — це блінчерами працювати, там бетріон чи то мезотріон. От, в принципі, інших рішень ще поки що і мені невідомі. Якщо є, то <laughs> спробуємо.
Гормоналкою не працювали по ваточнику?
Ну, гормоналки це треба ходити локально, мабуть, його ото сланцевим пшикати, а так і...
Не вистачає, так?
Ну так, воно, ну, все одно це кореневипаростковий бур'ян, ну і що ти йому зробиш? Саме вибілення його і, в принципі, можна його контролювати. Таким чином. <clears throat> Ті проблеми, які там ще не будуть вирішені, будуть вирішуватися, для цього і створений R&D-центр.
Угу. Так, я вас зрозумів. Так, агроном сказав, 3-4 хвилини вистачає і більше ніхто не буде дивитися. Тоді, друзі, до нових зустрічей на нашому каналі та слідкуйте за новинками. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.